Вітаю вас, друзі! Сьогодні цей випуск ми знову почнемо із позитивного. У тимчасово окупованій Феодосії вже третю добу палає нафтоналивний порт.
К этому часу площадь пожара на нефтебазе Феодосии увеличилась до двух с половиной тысяч квадратных метров. По информации главы Феодосии, пострадавших нет.
Якщо ви не знаєте, то його нещодавно атакували українські безпілотники. І з того часу пожежа не локалізована, а навпаки, вона розростається. Вибухнуло іще декілька резервуарів, але головне, що повітря чисте.
После повторных исследований, которые проводят специалисты Роспотребнадзора, загрязнений в воздухе не выявлено.
Абсолютно так само повітря сьогодні не забруднене у Брянській області. Даруйте, у Брянській Народній Республіці. І так, як ви вже, напевно, теж здогадалися, туди сьогодні вночі завітали українські безпілотники і підірвали іще один російський арсенал.
Зарево, взрывы, грохот.
Запустили на. Ну да.
Якби виродок Пригожин побачив, що стається із російськими складами із боєприпасами, я думаю, він би іще раз подох. Але дуже багато інших росіян досі живі, і це треба терміново виправляти. Для цього закиньте по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити ви знаєте у описі до цього відео. І ще, друзі, якось я обіцяв, що я не буду нагадувати про підписку на канал, коли тут буде два мільйони підписників. Так ось, напевно, все ж таки інколи я буду це робити, бо за останній час підписки суттєво впали. Це погано. Підписуйтесь, якщо досі ні. Я маю вам, друзі, відкрити таємницю. Насправді ми вигадали історію про успішну атаку дронів на арсенал неподалік від Брянська, тому що насправді росіяни атаку відбили.
Пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку с применением Б П Л А по территории Брянской области.
Ну, слава Богу, а то ми вже подумали. А от оті звуки, які ви могли чути, це насправді росіяни отак аплодують своїм системам протиповітряної оборони. Отой арсенал у Брянській області, який росіяни цієї ночі успішно захистили, має площу близько трьох із половиною квадратних кілометрів. Він розташований не так вже й далеко від самого Брянська, а точніше біля населеного пункту Карачев. І так на цьому арсеналі боєприпаси теж зберігалися просто неба, як і на інших. Дуже приємно бачити, що тенденція ударів по російських арсеналах зберігається, бо це сотні, тисячі врятованих українських життів, тому що це зниження бойових можливостей російської армії. До речі, тринадцятий, який зараз сидить уже у СІЗО, скаржився нещодавно, що відчувається дефіцит боєприпасів після таких ударів.
Ребята, и еще хотелось бы поднять очень важный вопрос.
Снарядного голода в войсках.
Звісно, це тільки його суб'єктивна оцінка, і у росіян загалом є доволі багато різних іще боєприпасів, але на деяких напрямках дійсно ситуація дещо змінилася.
Это сейчас э, ощущается на разных направлениях и набирает это нездоровую тенденцию.
І от якби ми могли більш масовано завдавати подібних ударів, завдавати їх на більшу глибину і завдавати їх також по російських заводах, які виготовляють боєприпаси, можливо, це би спонукало росіян до тяжолих рішень.
Боекомплект в свое время в двадцать втором году во многом привел к непростым решениям.
Але тут, як завжди, друзі, є один дуже важливий нюанс. Досі Сполучені Штати Америки і Велика Британія не дозволили нам бити їхніми ракетами у глиб території так званої Росії, та й нові ракети вони нам не те щоби сильно дають. Можливо, ситуація змінилася би цієї суботи, коли було заплановано зустріч у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів держав, але цієї зустрічі, ймовірно, саме цієї суботи не буде, тому що у Сполучених Штатах Америки вирує дуже серйозний ураган.
Джо Байден відклав заплановану поїздку до Німеччини та Анголи через ураган Мілтон, який насувається на Флориду. В Білому домі повідомили, що президент контролюватиме підготовку та реакцію на стихійне лихо у США.
І ви не поспішайте розганяти зраду, тому що ситуація насправді серйозна для Сполучених Штатів Америки. Внаслідок попереднього урагану вже загинули більше ста двадцяти людей, а очікується новий ураган, який буде, ймовірно, найпотужнішим за останнє століття. У штаті Флорида зараз триває масова евакуація населення, і очевидно, що для будь-якого президента Сполучених Штатів Америки це зараз було би питанням номер один. Рамштайн відбудеться, але пізніше. У той самий час на так званій Росії учора прийняли геніальне рішення і вирішили вистрілити собі у ногу, заборонивши платформу Discord.
В России за нарушение требований законодательства заблокирован мессенджер Discord. Это популярная у подростков американская онлайн-платформа. Доступ к ней уже ограничен.
Напередодні так званий російський суд вимагав від Діскорда видаляти деякі матеріали із платформи. Discord відмовився, і от його узяли та й заборонили. Але офіційна версія: Discord використовувався для злочинів.
Задумывалась она как площадка для геймеров, а стала анонимным сообществом для преступников.
Один зі злочинів, який росіяни вчиняють, використовуючи Discord, це перегляд відео на Ютубі.
Заходим в Discord и скидываем сюда ссылку на это видео. И у вас появляется вложение, а в Дискорде видео уже грузит.
Але зовсім не це найголовніше. І українська армія, і російські воєнні злочинці використовують Discord для ситуаційної обізнаності на полі бою та розвідки. Простими словами, Discord використовується для того, щоби шерити онлайн-трансляції із поля бою, щоби І командири, і інші військові бачили, що відбувається тут і зараз.
Мы воюем в интернете. У нас, извините, трансляции с дронов идут через Discord, у нас наведение идет через Telegram.
Ну, мы воюем, понятно.
Вже зараз російські окупанти почали масово нити, що у них сталися проблеми із онлайн-трансляціями із мавіків та інших безпілотників, які ведуться через Discord.
На пунктах управления десятков соединений упали трансляции с беспилотников, работающие через закрытые комнаты Discord. Таким образом, отбросив всех на уровень марта две тысячи двадцать второго года.
Горе то какое. Але навіщо росіянам використовувати технології клятих англосаксів? Вони ж не духовні, не скрепні і так далі. Тим часом одні росіяни шукають шпигунів у Роскомнадзорі, а інші, не зовсім напівросіяни, скаржаться, що не зможуть знайти заміни.
А как вы замените Telegram или Discord, я в душе не, как говорится, не представляю. Вот.
Але надія у окупантів усе ще є. Віце-спікер так званої Госдуми Даванков обіцяє узяти ситуацію під свій особистий контроль, створити робочу групу для напрацювання питань щодо вирішення цієї ситуації.
В России Дискордом пользуются от двадцати пяти до сорока миллионов человек. Он полезен для студентов и преподавателей-репетиторов в онлайн-школах. По функционалу его не может адекватно заменить ни Яндекс.Телемост, ни ВК Мессенджер, ни какой-либо другой отечественный продукт. Такими темпами в стране скоро не останется соцсетей и сервисов, доступных без V P N.
Проте росіянам вже час думати про блокування не тільки Діскорда, а й Телеграма, після того як Павел Дуров опинився у полоні у Макрона.
Макрон, что ты делаешь?
І ще, друзі, я вам багато разів вже розповідав про проблему російських розвідувальних безпілотників. Вони залітають у наші тили, вони наводять потім іскандери, і це призводить до дуже серйозних збитків і жертв.
Днепропетровску уже лупят искандерами с поддержкой э, нашими глазами, то есть птичками, то есть разведдроны уже на такую территорию.
Завдяки тому, що ви донатили і продовжуєте донатити на F P V дрони камікадзе, російських крил стає у нашому небі значно менше. За останній час наші воїни із вашою допомогою знищили вже, ну, щонайменше три сотні російських розвід Б П Л А, і це тільки нашими F P V. Ми вже відзначаємо, що на окремих напрямках активність російських розвідувальних безпілотників суттєво впала, але не кажіть про це файтер-петуху.
С дальности наши разведывательные, разведывательных полетов наших БПЛА увеличиваются. Все, и количество дронов меньше не становится разведывательных, что позволяет, в свою очередь, оперативно э, лупить все обнаруженные, разведанные, доразведанные цели.
Він гадає, що навпаки активність російських розвідувальних безпілотників тільки зростає. Ну, нехай собі думає, а ми маємо своє робити. Зараз є один сегмент, який нам потрібно активніше закривати. Якщо денних F P V перехоплювачів вже є доволі багато, то от нічних не вистачає. Треба більше тепловізійних. Для того, щоб не тільки зменшити популяцію російських окупантів, а й захистити життя наших людей, продовжуйте допомагати силам оборони України.